Задача 6. Скільки туристів зможе переправитись через озеро на плоті, який зроблено з 20 соснових колод завдовжки 4 метри і завтовшки 20 см, вважати, що маса кожного туриста становить 70 кг. Дано. І так, туристи будуть пливти через озеро. Озеро – це прісна вода. Густина води – це є 1000 кілограмів на метр кубічний. Вони будуть пливти на плоті, який складається із N 20 штук, тобто 20 одиниць соснових колод. Словом, соснова колода нам дається густина сосни. Так, густина твердих тіл, сосна суха 400, ми це тепер зрозуміли. Так, 400 кілограмів на метр кубічний. Довжина однієї колоди 4 метри. Товщина – це діаметр, бо ми бачимо, що товщина колода має в перерізі коло, круг, значить товщина цього круга – це є діаметр. Діаметр це є 20 см. Давайте зразу напишемо 0,2, ми вже вміємо перетворювати у метри гарно. І вважаємо, що маса одного туриста це є 70 кілограмів. У задачі питається, скільки туристів ми можемо переправити, це N маленьке. Так, давайте спочатку знайдемо вантажопідйомність, скільки взагалі, який вантаж, яку масу вантажу цей плот може перевозити. Ну, а тоді вже ж поділивши на масу одного туриста, узнаємо, скільки їх чоловік там може поміститися. І так, всі сили, що діють вниз, це сила тяжіння, що діє на плот і на вантаж, зрівноважується Архімедовою силою, яка їх витісняє з води вгору. І так, F тяжіння плота додати F тяжіння вантажу зрівноважуються Архімедовою силою, яка діє вгору. Дві сили вниз і одна вгору. Ці сили зрівноважені. Розпишемо кожну з них. Починаємо з сили тяжіння плота. Сила тяжіння – це є М на Ж, значить маса плота на Ж. Чому ж дорівнює маса плота? Плот складається з 20 соснових колод. Значить, нам треба взяти масу однієї колоди і помножити на їхню кількість. Як узнати масу однієї колоди? Маса – це ро на В. Значить, нам треба взяти густину соснової колоди і помножити на об'єм однієї колоди. А чому ж дорівнює об'єм однієї колоди? Дивимося на малюночку. Довжина А – це 4 метри. І тепер треба знайти площу через діаметр, який нам дано, 0,2 метра. Площа буде πd квадрат поділено на 4. Перемноживши між собою, ми з вами узнаємо їхній об'єм. Значить, об'єм однієї колоди, це у нас чому дорівнює? Π D квадрат поділено на 4 площа і помножити на А її довжину. Все. Тепер красиво складаємо докупи, щоб знайти силу тяжіння, яка діє на плот. І так, для цього ми з вами знайдемо масу однієї колоди. Щоб знайти масу, ми ставимо ро сосни, множимо на об'єм однієї колоди, а об'єм колоди – це площа її поперечного перерізу π d квадрат на 4, помножено на А, π d квадрат на 4, бо я двійку писала. І... Так, π d квадрат на 4 на А, це у нас буде маса однієї колоди, густина на об'єм. Множимо на їхню кількість, це маса всього плота, множимо на Ж. Таким чином ми узнали силу тяжіння, яка діє на плот. Додати силу тяжіння, що діє на вантаж, тобто маса вантажу на Ж. Оце якраз є та маса, яку ми спочатку хочемо знайти. І все це у нас гарно дорівнює Архімедовій силі. Архімедова сила ро рідини, Ж і об'єм зануреної частини тіла. Ро води, бо плот пливе, на Ж. І вважаємо граничний момент, плот повністю погрузився у воду. Значить, шукаємо об'єм повністю всього плота. Об'єм одного бревна ось він, переписуємо його, π d квадрат поділено на 4 помножить на А. І тепер на їхню кількість, бо плот складається не з одного бревна, а ось такого. Дивимося, Ж і Ж і Ж. Тут же можна винести за дужку і скоротити з оцим Ж. Маса вантажу, хочемо її знайти. Давайте знайдемо. Маса вантажу дорівнює. Переписуємо ось оцей ось вираз, який ми нікуди не носили. Ро води. А тут іде π d квадрат поділено на 4, помножити на А і помножити на N. Відняти ось оцей вираз. Ро сосни π d квадрат поділити на 4, помножити на А і помножити на N. Дивимося, що у нас є 1 і точно такий самий спільний множник. Винесемо його за дужку. Що в нас виходить? Маса всього вантажу це є за дужках π d квадрат поділено на 4 помножить на А помножить на N, а в дужечках ро води відняти ро сосни. Таким чином ми з вами знайшли ось такий проміжний, це ще не сама формула, що нас питається, але ось такий проміжний варіант.
Так, давайте спочатку встановимо, чи правильно у нас таке написано. Пі – безрозмірна величина. Діаметр у квадраті – це метри квадратні. На 4 безрозмірна, через що рисочки для дробу у нас немає. І так, діаметр – це метри квадратні. Помножити на А довжину – це метри, N – величина безрозмірна. Ро відняти ро – це буде кілограми на метри кубічні. Метр квадратний помножений на метр – це буде метр кубічний в чисельнику, скоротиться з метром кубічним у знаменнику. Ось отак ми скоротили і получили кілограми. Масу ми получили. Давайте знайдемо, чому ж дорівнює маса вантажу, який може підняти цей плот. Значить, 3,14 помножити на діаметр 0,2 в квадраті, розділити це все на 4, помножити на А. А у нас теж 4, от я сходу його скорочу, помножити на N, це у нас 20, і помножити на ро води в дужках, відняти ро сосни, значить це буде 1000 відняти 400, і тут помножити на 600. Ось отаке ми з вами зараз і повинні будемо висчитати. Так, значить, давайте 0,2 піднесемо до квадрату. 0,04. Множимо його на 3,14. 3,14. Тепер множимо на 20 колод. Множимо на 20. І тепер те, що вийшло, множимо на 600. Так, получили 1507,2. Заокруглимо до 1507. Получили 1000. Неправильно. 507 кілограмів. Значить, маса вантажу, який може утримати цей плот, 1507 кілограмів. А ось тепер знайдемо нашу умову, те, що нас питається в задачі. Нам потрібно масу всього вантажу, який може утримати цей плот, розділити на масу одного туриста. От оце вже наша, повністю ми її обводимо, розв'язок нашої задачі. Давайте обчислимо. N буде дорівнювати 1507 розділити на 70.
1507 я ділю на масу одного туриста і получаю 21,5. Ну, пів туриста ми точно не будемо на плот сажати. 21 чоловік може розміститись на цьому плоту і переправлятись при умові, що в них не буде ніякого вантажу і пліт практично повністю буде занурений у воду. Це так небезпечно, звичайно, переправлятись. Але все-таки відповідь: кількість людей 21. Ну, я думаю, що туристи зрозуміли, що це для них дуже небезпечно. Вони поділяться на дві групи і благополучно переправляться через озеро. Задачка наша розв'язана.